В оновленні 1.9 більшість гілок прокачки було впорядковано, викинули зайві танки, що не вписувались в гілки розвитку, забрали нелогічні переходи і так далі. Танки, що були забрані з гілок прокачки, з гри нікуди не ділись. Спеціально для такої техніки була створена нова категорія танків – колекційна. Щоб купити колекційну Т-62А, вам не потрібно прокачувати всю гілку. Достатньо просто мати вкачаним будь-який танк аналогічного рівня та аналогічної нації, щоб мати можливість купити його у внутрішньоігровому магазині за ціною звичайної прокачуваної десятки. Точно так само все з іншими колекційними танками. Про всяк випадок зазначу, що на колекційну техніку потрібно мати окремий екіпаж, бо як на акційні чи преми, пересаджувати членів екіпажу з інших танків без перенавчання не вийде. Також більшість з них потрібно виводити в топ, тобто, як і на прокачуваних, відкривати гармату, двигун, ходову і так далі. Всього колекційних танків біля сотні, але більшість з них низькорівневий дріб'язок, який нема сенсу розглядати. Тому сьогодні тільки про цікаві екземпляри. Розставляти в вигляді рейтингу танки я не буду, бо всі вони різні за рівнем, класом та геймплеєм, тому просто почну з менших рівнів і закінчу десятками. Перший танк в переліку Т-67. Абсолютно легендарна машина, яка в свій час нагинала все, що рухалось на своєму рівні. Під час переведення в колекційні його трохи понерфили, але навіть з рахуванням нерфу вона досі одна з найкращих ПТ 5 рівня. Я впевнений, всім ця машина знайома, думаю, майже всі на ній вже грали, і нічого нового про цей апарат нікому не відкрию. Однак в переліку достойних колекційних танків без нього ніяк. Для п'ятого рівня це просто палка-нагиналка. На даному рівні майже у всіх маленький огляд. Відповідно, щоб засвітити наш танк, треба дуже постаратись. Т-67 з прокачаним маскуванням, камуфляжем та маск-сіткою без пострілу в кущі можна засвітити тільки рентгеном. Один вже цей показник робить його сильною машиною на своєму рівні. Крутезна динаміка дозволяє займати будь-яку позицію одним з перших, чи покидати її, якщо починає сипатись фланг, або ж миттєво переїхати на інший напрямок, якщо в цьому є потреба. Як для ПТ дуже зручною є башта повного обертання, тобто цей танк може спокійно гратись з маскувальною сіткою та стереотрубами. Завдяки башті є можливість наводитись гарматою на будь-який напрямок, не рухаючи при цьому корпусом. Тобто труби і сітка будуть працювати завжди, що неможливо на ПТ без башти. Гармату в цієї ПТ важко назвати комфортною. В неї немає стабілізації в принципі. Після повороту корпусу, повороту башти чи пострілу коло розкиду збільшується до максимально великих розмірів. Натомість є дуже хороша шкода в хвилину, яка дозволяє танки суперника просто розщепляти на атоми. Броню сенсу розглядати нема, бо немає самої броні. Пробивається всіма в будь-яку проекцію, в тому числі фугасами. В спорядження ставимо обов'язково досилач, стереотруби дуже бажано, маск-сітку за бажанням, бо замість неї на Т-67 можна поставити покращений приціл або приводи наведення. Бо знову ж таки, точність і зведення в американця не дуже. Загалом Т-67 це дуже сильний колекційний танк, який можна рекомендувати для любителів понагинати в піску.
T71 DA – американський барабанний ЛТ 7 рівня. На мою суб'єктивну думку, це в принципі найкращий колекційний танк з усіх. Тобто ні Т-67, ні танки, які будуть в відео далі, як для свого рівня і близько не такі сильні, як Т-71. Головна особливість цього ЛТ – це його гармата, а саме барабан на 6 пострілів з альфою в 150 одиниць. Тобто більшість танків 5 чи 6 рівня ми вбиваємо просто з барабану. От стоїть перед Т-71 фуловий Т-3485 чи КВ-1, вжух, і за 10 секунд його немає. Більше того, оскільки це ЛТ, йому постійно треба конкурувати з іншими легкими танками за ключові позиції. І в таких перестрілках один на один Т-71 навіть однорівневого ЛТ вбиває з барабану, бо у всіх ЛТ 7 рівня ХП менше, ніж 900. Тобто в плані вогневої потужності це прям дуже злий ЛТ. Точність T71 DA не дуже, але наш танк не снайпер. Він швидше про те, щоб вірватись комусь в борт і видати барабан по спині. Він має топовий огляд на своєму рівні 390 метрів. Але от маскування є швидше мінусом, бо серед усіх легких танків 7 рівня в американця воно ледь не найгірше. Тому світити тяжиків, СТ, ПТ і так далі можна, але намагатись викорити ворожого ЛТ з якогось куща краще не треба. Майже гарантовано це нам не вдасться. Броні, очевидно, ніякої немає. По спорядженню, як на мене, універсальною збіркою буде комплект з малошумки, оптики і стабілізатора. Оскільки наш ЛТ все-таки дамагер, це буде хорошим вибором. Тим більше, що командирський оглядовий прилад на ЛТ 7 рівня не ставиться, тому альтернатив особливо й нема. Загалом серед всіх колекційних танків, мабуть, він єдиний, кого я радив купувати всім і кожному. Це сильний, а також дуже фановий апарат. Ягпантера 2 або Карі на мінімалках. ПТ подібного геймплею в грі доволі багато. Досить мобільна самохідка без башти, але з пробивною та альфовою гарматою, і хоча б якоюсь бронею. В Ягпантери броня знаходиться в основному в рубці, яка плюс-мінус танкує бронебійні вісімок, однак є дірка в масці, де броні немає від слова зовсім. Корпус фольга, під якими кутами його не став, він все одно буде пробиватись. Головне достоїнство цього німця – його гармата. Це стандартний маусган з альфою 490 і перезарядкою в 9,7 секунди. Якщо поставити звичайний досилач, і в екіпажу буде бойове братство. Тобто за рахунок хорошої шкоди в хвилину можна кабіни відривати тільки так. Однак танк складний, реалізувати його зможе не кожен. На ньому треба гарно відчувати, коли їхати вперед, а коли триматись другої лінії. Ще значним мінусом танка є доволі довге виведення в топ. Є передтопова гармата, яка не факт, що у вас буде відкрита на момент купівлі Ягпантери. А ще дуже дорога в плані досвіду топова гармата. Найпростішою збіркою на цей танк може бути досилач, загартування та турбіна. Підсумовуючи, Це ПТ з хорошим потенціалом. Однак, щоб реалізувати цю самохідку, потрібно бути доволі скіловим гравцем, бо інакше буде більше негативних емоцій, ніж задоволення. AMX 30 та AMX 30B. Дані два танки я хочу розглянути разом, тому що різниця між ними не така вже й велика, хоч і знаходяться вони на різних рівнях. По суті, вся різниця заключається в тому, що в AMX 30B майже на секунду краща перезарядка та більше на 250 хп. В іншому, якщо різниця і є, то це долі секунд зведення, які не відчуваються, та декілька міліметрів броні, які все одно пробиваються навіть пальцем. Але при тому один з них грає чи в не найкращому балансі 9 рівня, значно частіше зустрічає вісімок, а інколи навіть сімок, а інший майже постійно грає 15 на 15 десяток, де дика конкуренція та велика кількість танків типу Суперконя, ВЗ-55, Центуріона Action X та інших, які розривають нещасного французика просто на частини. Ну і звісно ж по 2-3 бабахи на сетап, для яких 30Б просто підніжний корм. Броні в обох танків практично немає, інколи щось може відскочити від маски, там якісь міліметри є, але в іншому це гарантоване пробиття. Корпус ватний, від башти не пограти, бо в обох на ній по вавилонській вежі. Найбільше розчарування гармата, а саме смішне пробиття що на базовому боєприпасі, що на голді. 248 на підкалібері та 300 мм на голдовому кумулятиві. Як ніби цього було мало, їх снаряди ще й дуже повільно летять. 1100 базовий і всього 800 голдовий. Показник максимально дискомфортний. До чого я все це веду? Фактично, AMX 30 та AMX 30B це один і той самий танк, який чомусь одночасно розташований на 10 і на 9 рівні. 250 хп та на секунду швидша перезарядка зовсім не робить з AMX 30B повноцінну десятку. Об'єктивно, це просто дуже сильна дев'ятка, яку балансить як десятку. Виходячи з цього, купувати я його вам не раджу. Однак є AMX 30, який без зайвих 250 хп та секунди перезарядки дуже сильну дев'яткою вже назвати не можна. Все-таки він доволі непоганий, бо як на 9 рівень пробиття в 248 та 300 мм можна назвати хорошим показником, бо великої кількості СТ9 немає такого. Шкода в хвилину взагалі рекордна серед всіх прокачуваних СТ9 рівня. Більше може бути тільки в Е50 та Тайпа 61 на стокових гарматах, але в такому випадку в них буде пробиття від вісімок і альфа по 240, а в AMX 30 і альфа 390 і хороше бронепробиття. Єдиною суттєвою перевагою AMX 30B над дев'яткою буде тільки те, що першого ми купуємо і отримуємо зразу в топовій комплектації, а AMX 30 потрібно буде ще виводити в топ. Загалом 9-го француза до купівлі я рекомендувати можу, а 10-го ні в якому разі. Спорядження на обох те саме. Однозначно ставимо досилач та стабілізатор. Третім можна вентилятор. Вийде самий дефолтний набір середнього танка. Можна загартування, якщо є в планах грати трохи агресивніше, можна й покращений приціл, якщо хочемо погратись в леопарда.
Китайський важкий танк 10 рівня 113. Про цей танк я детальніше розповідав відео про танки 10 рівня за бони. Посилання на нього я залишу в описі. Там є тайм-код на ту частину відео, де я розповідаю безпосередньо про нього, розбираю броню і так далі. Якщо цікаво, можете подивитись. Тому в цьому відео про китайця буквально в двох словах, щоб не затягувати хронометраж без потреби. Головні його достоїнства – це дуже хороша динаміка, як для важкого танку, а також гармата, в якої хороша шкода в хвилину і топовий кумулятив з пробиттям 340 мм. Цілком непогана броня, яку знову ж таки я вже розбирав відео про десятки за бони. До мінусів варто віднести те, що він дуже схильний до критів та підпалів, а також погані кути вертикального наведення. На лоб вони складають всього мінус 5 градусів. Спорядження, загартування, стабілізатор, досилач. Або, щоб захиститись від критів, покращене компонування, стабілізатор, досилач. Загалом танк точно не лайно. Серед всіх трьох колекційних десяток, на мою думку, він найкращий. Тому купувати в цілому можна. Т-62А – радянський колекційний середній танк 10 рівня. Зразу з головного, якщо у вас є прокачаний об'єкт 140, ні в якому разі не рекомендую купувати Т-62А. На перший погляд це два дуже схожих танки. Два радянських СТ з альфою в 320, крутою стабілізацією та шкодою хвилину. Схожі за компонуванням, є якась броня. Але якщо вдатися в деталі, стане зрозуміло, що в усіх ключових параметрах 140 кращий. Він швидший, що для СТ важливо, в нього помітно краща броня в верхньому бронелисті та бортах. А головне, в об'єкта 140 кути вертикального наведення мінус 7 градусів на фоні мінус 5 в Т-62А. Будь-який рельєф і гра з такими кутами буде схожою на спробу знайти зручне положення, сидячи на кактусі. Окрім цього, обидва совки дуже схильні до критів БК та підпалів. Але зважаючи на те, що на Т-62А броні в корпусі менше і від рельєфу танкувати важче, горіти та критуватись він буде частіше. Щодо броні, башта цілком непогана. Низький силует і лючок тільки один, бо у 140 їх два. Тобто броню башти можна назвати однією з небагатьох переваг Т-62А над 140. Але от корпус, як я вже казав, Т-62А гірший. Верхній бронелист в номіналі має 100 мм, в 140 він 110. Здається, невелика різниця. От тільки в Т-62А ВЛД розташоване під гіршим кутом, і приведеної броні там від 160 до 180 мм, в той час як в об'єкта 140 від 210 до 230. Різниця більша ніж суттєва. Бортами Т-62А щось танкує, але знову ж таки, вони не йдуть ні в яке порівняння з гнутими бортами 140, які при однаковому номіналі мають значно кращі показники приведеної броні. Окрім цього, в Т-62А є підбаштова зона, яка не танкує в принципі нічого. Тому очевидно, якщо у вас є 140, вам просто не потрібен Т-62А. Він абсолютно не актуальний вже років 6-7. Але якщо все ж ви собі вирішили його купити, зі спорядженням Варто поставити досилач, вентилятор та турбіну. Без стабілізатора можна обійтись, бо розкид за будь-яких умов в нього хороший. В другу збірку замість вентилятора можна поставити покращене компонування, щоб рідше горіти і критуватись. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, протисніть лайк та підпишіться. Попереду ще багато планів та багато відео. До речі, на моєму каналі ще ніколи не було показника під відео в 300 лайків. Тому, якщо на цьому відео ви доб'єте це число, я запотію на стрімі в три позначки на якомусь з танків, що були в цьому відео. На якому саме вирішите ви. Я в спільноті зроблю опитування, тому кожен зможе проголосувати.